І сьогодні ми відновлюємо традицію, яка була започаткована в нашому освітньому об'єднанні багато років тому. У нас сьогодні в гостях настоятель церкви святих Петра і Павла отець Миколай. Шановний отче, запрошуємо вас до слова. Благословіть всю нашу шкільну родину на добрі діла.
Слава Ісусу Христу! Добрий день, шановний пане директоре, шановні вчителі, прекрасна і золота молодь, які ви сьогодні тут зібралися у цей прекрасний перший навчальний день. Після літніх канікул ця рідна школа сьогодні вас збирає всіх тут, кого в перший раз, а кого як учнів у останній раз на цей перший дзвоник. Мудрості, чистого неба над вашими головами і сказати вам, бо я бачу біля деяких шкіл, починаючи, може, із перших класів, діти мають погану звичку, поза школу ходять і курять. Дорогі учителі, діти, сьогодні я ще раз щиро вітаю вас із тим прекрасним Святого Духа. Милосердний Господи, пошли нам.
Пошли нам благодать Духа Твого Святого, що дає нам розум і розум. Тобі, Творцеві нашому, на славу, батькам нашим на втіху, церкві та Україні на користь. Амінь.
Усім вам здоров'ячка, многих і благих літ. Спаси Господи.
Отримала учениця першого А класу Коптійчук Діана та учень 11 Б класу Олег Боровець. А дзвонити? Сильніше, Діана, щоб всі почули. Хай дзвоник дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів і святом всіх.
Запрошуємо на перший урок.
Шановні батьки, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. У нас продовжується лінійка.
Душа шукає захисту й тепла, вона його знаходить у родині. Тут батько й мати, наче два крила, що так потрібні у житті людині. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є щось святіше за це? Та ніжністю й теплом, і не страшні билося плодом, плекаймо мале деревце.
В родині школі зрозуміють нас, добро посіють, проросте зернина, роки кружлять, як весняний вальс, нехай святиться в нас сім'я й родина, сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце.
Пише намисто гілля, щедро добро колоситься, в золоті хвилях пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'ї, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я лише зоряна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Я Україна, пенал. Всім, що або дзвонячи.
Успехов вам, здоровья, чтобы не пропускали мне занятия, слухали Ольгу Петрівну. Все, я буду приходить к вам в гости.
Очень часто.
Да, очень часто буду приходить смотреть.
Вместо тети Юли.
Да, как вы будете беречь мне класс, как вы будете друг друга уважать, все посмотрю.
Ну там одні хай буде. Всі вже були, вчора були всі, то сьогодні знову. Ви. Все, у всіх зошити такі є. Стоїмо. Кожен урок в школі починається з того, що ви встаєте, Владик. Всі ви вітаєте мене і показуєте, що ви готові до уроку. Добрий день. Надалі будете тільки головою так. Добрий день. Без добрий день. Головку махнули, все, сідаємо. Отже, ми з вами зараз починаємо перший урок 2009-2010 навчального року. Ви стали другокласником, ви прийшли вже до школи, справжньої школи. Я сподіваюся, що ви себе будете поводити тепер як справжні школярі. Домовились? Так, починаємо наш урок. Зверніть, будь ласка, увагу на дошку. На дошці написаний вірш. Може, хтось забув за літо читати, то я прочитаю вам. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Як ви гадаєте, про що буде йти мова у нас на першому нашому уроці? Міша?
Про Україну.
Про Україну. Ну, давайте перевіримо.
Тема нашого уроку «Україна моя батьківщина». Що таке батьківщина? Що таке батьківщина? Подумали. Ілюша?
Це та це країна, в якій ми живемо.
Так, ще як можна сказати, що таке батьківщина, Макс?
Батьківщина — це коли тато, мама, сестричка, братик.
Так, ще Міша.
Батьківщина — це коли ти в цій країні завжди будеш.
Країна, в якій ти живеш, так? Зараз я вам дам тексти один на пару. Прочитайте, будь ласка, і скажіть, що ще ми не сказали, що таке батьківщина? Швиденько очками побігли, згадали букви.
Мама, тато, брат.
Тримайте, тримайте. Один на двох. Опустили очки. Мішенька, посуни очі, хорошо. Що ми з вами ще не сказали про батьківщину?
Ти ж не читала, що ти пропускаєш?
Так, бачу, вже бачу. Хто читає швидко? Закінчуємо. Так, отже, основна маса прочитала. Будь ласка, що ще ми можемо назвати батьківщиною, Валерія?
Маму і тато.
Тобто нашу сім'ю.
Сім'ю.
Ще, Валерія.
Вулицю.
Наша вулиця, ще Настя.
Наша вулиця. Наша батьківщина.
Наша батьківщина.
Наша домівка.
Домівка, ще Кирил.
Наше село.
Село, ще.
Наш город.
Наше місто, ще Максим.
Наші озера.
Наші озера, ще.
Наша родина.
Ще.
Наші Карпати.
Ще.
Наші моря.
Ще.
Наше небо і наше поле.
Наше небо і наше поле. Тут згадували хлопці про моря. Скажіть, будь ласка, які моря омивають береги України? Я хочу звернути вашу увагу, ми другокласники, ми даємо повну відповідь, так? Береги України, які моря омивають, Вова?
Азовське чорне.
Азовське і Чорне. Хто може підійти до дошки на карті, показати, де Азовське, а де Чорне? Хто знає? Хто знає, хто покаже? Хто впевнений в собі, знає, де це і покаже. Валерія?
Ось Азовське,
Ось Азовське, отак по бережкам показуємо. Отак, як воно є, так, як достаємо.
а ось чорне.
А це Чорне море. Бачимо, чорне більше, так, Азовське менше. Дякую, Лерочка, сідаємо. Хто відпочивав на Чорному морі влітку? Підніміть ручки. Молодці. А хто на Азовському був? Ой, я сподіваюся, що ви гарно відпочили, так? Ще в тексті написано про гори. Які гори є на Україні? Саша? Карпати і згадуємо перший клас.
І
І Кримські, правильно, Вова. Кримські розташовані отут, на південному березі Криму, а Карпати на заході України, ось тут.
Я бачу
Хто був в Карпатах?
Я
Міша був в Карпатах. А яка найвища гора Карпат, Міша?
Говерла.
Говерла. Міша піднімався на Говерлу 2000 метрів.
Я там був.
Треба підніматися. Це дуже високо. Скажіть, будь ласка, а які символи повинна мати кожна держава? Ми знаємо з вами, да, що кожна держава має державні символи.
Україна.
Хто впевнений, піднімає ручку. Ілюша, це що?
Це наш герб.
Герб. Ще. Саша? Прапор і ще Вова? Гімн. Ось у нас є куточок, в якому зображені символи. Прапор, герб і гімн. Якого кольору прапор України? Андрюша?
Жовтий, синій жовтий.
Синьо-жовтий. А чому це такий колір вибрали? Чому такий колір обрали, Ваня?
Бо зверху небо, а знизу
Поле.
сонце. Поле. Поле.
Поле. Синє небо і жовте колосся. Да? Колосся жита, пшениці. Раз є колосся, є жито, є хліб, значить і буде життя, і чисте синє небо. Що означає герб? Як можна розшифрувати герб? Яке слово зашифровано у гербі? Ніночка?
Воля.
Воля. А хто може показати? Де це написано, Саша? Обводимо і читаємо за Сашою.
Все в
Буква В, буква О, буква Л і буква Я.
О, Л, Я.
Ось. Зашифровано слово воля. Чому воля? Чому саме воля? Тому що український народ з давніх давен боровся за волю, так? За незалежність. І ми маємо тепер свято незалежності України. Якого числа ми святкуємо свято незалежності? Все місто святкувало. Всі були. Якого числа святкувалося, відзначалося свято незалежності, Валерія?
9 травня.
Ну, хто забув, хто не знав, я вам назву цю дату. Ви запам'ятайте, 24 серпня. Свято співпало з святом міста, так? Всі були на святі міста? Да. Свято було 23-го, а 24-го це День Незалежності нашої держави. І, звичайно, гімн. Якими словами починається гімн? Якими, Сереж?
Ще не вмерла Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Значить, якщо наш магнітофончик включить, то зараз ми послухаємо початок. Трошки хандрить тут, хоча включається. О. Коли звучить гімн, що треба зробити? Державна пісня, так? Де сердечко? Сідаємо. Ми згадали гімн і згадали, як себе потрібно вести. Відкрити їх на 44-й сторінці. Пам'ятаєте цифри? Да. Сторіночка 44, трошки всерединку зошита ми зайдемо. 44. І в зошиті у нас є тема «Символи держави». Знайшли на 44-й знизу? Да. Читаємо перше завдання. Саша Марчук, прочитай нам перше завдання. Внизу. Познач, познач, познач. Нижче, Саша, нижче, ще нижче, да.
Познач правильну відповідь.
Познач пташечкою правильну відповідь. Тільки що я вам про це говорила. День Незалежності України святкуємо 28 червня, 7 липня, 1 вересня, 24 серпня. Куди треба поставити пташечку, Інусь?
24 серпня.
Ставимо пташечку в четвертий квадратик. Галочку, пташечку. 24 серпня. Запам'ятайте цю цифру. Так. Речення голосно, Настя, прочитай нам.
Прапор України складається з двох кольорів.
З яких? З яких, Іванка?
Синій і жовтий.
Пишемо синього і жовтого з маленької. Да. Ось зверху лінієчка.
Олівцем.
Да. Синього і жовтого.
Україна і слава, і воля.
Це, Настя, звідки це слово? Гімн. Записали на наступному рядочку з маленької букви. Гімн. Ще не вмерла України і слава, і воля — це гімн. Очок. Зараз ми з вами попрацюємо у парах. Верніше в групах навіть. Одна групка буде робити віночок, а друга буде робити калину. Як це? Зараз я все вам розкажу і покажу. І так. Ось конверт. Достаєте, вирізаєте квіти, є клей, клеїте. Ось вам основа, тут квіти, достаєте, всім роздаєте, всі працюють. Хто робить вінок? Хто робить калину? Вирізає. Хто вирізає листочки, хто вирізає бубочки. Вирізає. Зараз підійду. Кому треба, то піднімає ручку тихенько. У вас тут буде дві бубочки, бачите, у вас складено. Да, достаємо все, що є. Хлопці далі. Ріжемо, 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 да.
У нас листки, бубочки нам не треба. Тобі бубочки дали теж. Максим, вирізай. Операцію їм робити.
Оце по лінії вирізайте, Маша.